Добрий день, діти! Подивіться, хто до нас у гості завітав. Пухнасті лапки, а в лапках цап-царапки, пухнастий хвостик. Це котик. А який котик? Він рижий, м'якенький, пухнастий. А що робить котик, коли бачить мишку? Біжить, ловить, крадеться. А що робить котик, коли бачить нитку з бантиком? Біжить, підстрибує, тягне. А що робить котик, коли його гладять? Муркоче, вигинає спинку. Пропоную вам подарувати котику маленьку іграшку. А яку саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Всі його ногами б'ють, відпочити не дають. Він не журиться, не плаче, на зеленім полі скаче. М'яч. Підготуємо для роботи наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Я м'ячем коло катаю, взад, вперед його ганяю, їм погладжу я долоню, потім піднесу до скроні. Кожним пальцем м'яч притисну. А тепер останній трюк. М'яч літає з наших рук. Самий великий шматочок пластиліну червоний, поменше зелений та синій пластилін однакового розміру, та два самі маленькі шматочки жовтого кольору. Беремо великий шматок пластиліну червоного кольору, розімнемо його руками, щоб він був м'якеньким. Кладемо на долоню, накриваємо другою і скочуємо кульку. Беремо жовтий шматочок пластиліну. Нам потрібно зробити дві кульки однакового розміру. Шматок синього пластиліну ділимо навпіл.
І скочуємо у кульку. Із кульки потрібно зробити паличку. Для цього розкочуємо кульку прямими рухами долоні вперед-назад і отримуємо паличку. Такі ж самі рухи робимо із зеленим пластиліном. Ми отримали чотири палички. Вони повинні бути однакового розміру. Для цього беремо ножик і відрізаємо зайве. Отримали чотири палички однакової довжини. Тепер кожну паличку придавлюємо легенько. Накладаємо полоски на червону основу. На місця з'єднання приліплюємо жовті сплющені кульки. Між долоньками легенько нашу кульку покатаю. І ось наш м'ячик готов. Наш гість дуже зрадів, що у нього з'явилась нова іграшка. Що у нього з'явилась нова іграшка. Він з радістю пограє з м'ячиком. І вам, малята, пропоную збиратись на вулицю, пограти з м'ячем. До побачення!